Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і ми продовжуємо оглядати мою колекцію продуктів для губ. Я притащила свій старий мікрофон, не знаю, чи буде краще, але проблема не в мікрофонах, а в телефоні і в тому, як він записує звук, тому поки що терпимо. Трапилось I Heart Revolution Cherry Vinyl у відтінку Black Forest. Це типу вінілова помада, але типу пігментований блиск, який вже ледь-ледь-ледь-ледь-ледь пахне вишенькою. Дуже гарно носиться на суперстійких матових помадах і загалом дуже класна штучка. Я думаю, я її ще колись повторю, коли закінчу. Як мінімум тому, що я люблю вишеньки. До речі, якщо ви слідкуєте за моїм тіктоком, то ви бачили, що я замовляла рум'яна з нової колекції Вишневий Есенс. Вони мені приїхали побитими. Спойлер, мені їх не замінили на такі самі, тому довелося брати щось інше. Чекаємо, поки з'явиться ця колекція, сподіваюсь, на Notino. І продовжуємо. Color Intense Cake Gloss. Щось типу попереднього продукту, але жахливо пахне таким шампунем Garnier, дуже сильно, на смак таке саме, наче шампунь жру. Роз'їдає помади, негарно лягає. Не знаю, чому скільки хайпу, мені взагалі не подобається. Сподіваюсь, колись я його закінчу, викину і більше ніколи не буду згадувати. Якщо якість відео трошки лагає, то так, це теж телефон. Залишки наших Ruby Rose Soft Matte Lip Cream. Супер дивна текстура. Вони наче застигають, а наче й через раз, а ось ця ще й стейн залишає. Ну, таке, якщо чесно, не знаю, на що колись купувала, але поки є, і викидати якось шкода. LCF Matte Lipstick у 09 відтінку. Дуже гарний колір, але я її тут трошечки зламала ще коли купила. Не знаю, чому не користуюсь, бо колір гарний, але, напевно, треба про неї згадувати, бо по пам'яті була досить непогана. Ще LCF Velvet Matte Long Lasting помада 02 відтінок. Подруга віддала колись, каже, ти точно придумаєш, що з нею робити. Запах, але щось з дитинства нагадує. Використовувала в основному як рідкі рум'яна. Як помада дуже довго засихає і дуже дивно виглядає.
19 гривень залітають в студію. Love It Creamy Lip Gloss Lost Lasting. Короче, 01 відтінок. Delightful. Ось така от бордова темна помада з блакитними блискітками. Слухайте, тільки навіть не одразу помітила. Типова старого зразка матова помада суперстійка. Робите, може відбитись верхній шар на нижньому і зняти помаду з верхньої губи взагалі нафіг. Ну, але поки що особливо не тестувала, але тестувала. Шукаю до неї підхід. Maybelline потеряшка. Це кремова версія Naked Dare. Непоганий відтіночок. Maybelline, в принципі, ось такі помади досить непогані в свої гроші. Зараз вона в мене в Project Penny, бо відтіночок не зовсім мій. Ще в мене є ось така манюнька. На віброкулю схожа. Від Revolution Private Members Club відтінок Rose Gold Lipstick. Щось типу зволожуючої помади таке. Наче шовковички поїли, дуже сильно полосить, але якщо поверх якоїсь помади в стіку, типу ось таких от від Glambee, то непогано виглядає. Glambee Soft Touch Lipstick. Була хайпова в 22-му році 04 відтінок, я його, естественно, купила. Мені сподобався, я вирішила спробувати ще якийсь. Я купила 08, теж дуже гарний. В цьому році з'явились нові відтінки, я вирішила, чому б не взяти найтемніший 16-й. І мені вона не сподобалась чомусь, не знаю. Я очікувала темнішу помаду по тому, що я бачила в деяких дівчат в Тіктоці, але, схоже, то були фільтри, чи камера так передає, тому не надто і темний відтіночок. Поки що дуже-дуже-дуже-дуже-дуже рідко користуюсь, але сама формула мені подобається. Навіть зараз в мене на губах 04 відтінок, плюс зверху ще блиск для губ. Ще Glambee Wings, серія кремова помада, 01 найсвітліший. Думала, вона буде більш трупно холодна. На свотчах на сонці вона виглядала рудою, але вона справді досить холодна. Ну, типу, ось так. Ось так вона виглядала.
І 07 найтемніший, починала з нього. Дуже хотіла ось таку темно-коричневу помаду. Ну і плюс тут таке гарне тиснення. Непогано, головне, щоб волосся було зібране, бо все це прилипне і розмажеться по обличчю. Але теж люблю ці помади. Якби мені сказали, обирай ось ці помади від Glambee чи ось ці від Maybelline, я б взяла Glambee. Той, що всі думали, буде схожий на ламелівські серії Flamey, але не зовсім. У мене 01 і 03, але 01 у мене вже закінчився. Він мені не дуже подобався, бо він на мені взагалі як лайно виглядав. Ну, об'єктивно хуйня. А 03 червоний, він мені дуже подобається, особливо в якості рідких рум'ян. Так, до речі, можна використовувати як рідкі рум'яна. Я і 01 відтінок використовувала, але він більш такий, як наче фінгали собі малюєш. А ось цей от гарний і на губах. Обожнюю. Його тут, до речі, напевно, менше половини лишилося. Недавно був огляд. Баоліші якесь. Cosmetics. Тінт з копійочки за 19 гривень, 05 відтінок. Оце от красиво. Це от мені подобається. Дуже непогано. І виглядає дуже непогано стейнить, але потрібно почекати і прибрати верхній шар, бо потім буде виглядати якось не дуже. Але загалом свої гроші відпрацьовує. Хоча має солоний смак, до речі. Як для тінтів, які потрапляють в рот, не найприємніше відчуття. Etude House Water Tint. У мене відтіночок вишенька, грейпфрут і виноград. Прикольні тінти, саме такі, як я хотіла, саме такі, як я шукала. Вони зараз ще і по 170 гривень, а не по майже 300 чи по 400, як було в 22-му році. Извините меня, мені подобаються. О, до речі, по ось цьому вишневому, через те, що він світліше за інших, видно, що тут якийсь осад уже плаває. Цікавенько. Але тінти мені подобаються, особливо ось цей фіолетовий відтінок, бо в інших брендів я такого не бачила. Сафі. Нічого вам не нагадує, ні? Ой, 108 відтінок, типу теж червоний, вже не з лопаточкою, а з щіточкою. І він хуйовіший. На мені взагалі не тримається, це не водичка, це такий гель, після якого залишається Зверху шар, який потрібно зняти, але воно по уйобічному знімається, і поки ти намагаєшся з середини губ зняти, де воно прилипло, то все інше стираєш. Іу. Буду використовувати в якості штучної крові. Холіка-холіка. Це Jelly Tint. OR02 відтіночок. Це помаранчевий осінній красивий тінт. У мене від Тоні Молі аналогічний відтінок був. Але тінт зіпсувався і перестав працювати так, як треба. А ось це дуже гарний, хоча я гелеві тінти не дуже люблю, але цей прямо мені зайшов. Особливо на осінь. І має приємний солоденький смак. Як і Тоні Молі, наче з одного цього. З одної ємності наливали. Ламель Флеймі, як воно називається, маркер для губ у відтінку 402 Wild. Коричневий тінт замовляли, а це він. В основному використовую як маркер для веснянок, але збираюся закінчувати. Як контур так, як тінт на всі губи. Наноситься полосами, а ще, якщо наносити на шкіру, то тримається довго. Якщо наносити на губи щось поїсти або просто змити водою, провести мокрою рукою, все змиється. Essence Water Tint, типу мультитаскера, знаєте, якщо ви бачили найперший відтіночок, такий прохолодний а-ля Benefit, то з'явилось кілька нових. Це якийсь 03 Peachy Vibes. Він типу помаранчевий, але він типу, по-перше, він як сопельки трошки тянеться. По-друге, він рожевий. Ледь-ледь рожевий. Типу, ви потерли, потерли, що-то там рожевеньке проявилося. Як мультитаскер, до речі, на літо непогано. Щоб нанести і на щічки, і на губи, там потім якимось олівцем обвести, прекрасно виглядає. Love It, Candy, що-то там, блиск, тінт для губ чорний з фіолетовими блискітками, який має pH-реакцію і стає рожевим на губах. У мене був ще рожевий, червоний, червоний, який мені подобався більше, але мені його разом з моїми речами так і не повернули, дякую. Залишився цей, якось я ним, якщо чесно, рідко користуюсь. Буду додавати в Project Pan.
Glambee More Love Lipstick Gloss 05 відтіночок. Я б його не знайшла, якби дівчинка, яка працює в Єві, не відкрила ту срату шухляду, не сиділа, не поповнювала запаси, не перебирала. Я така: а можна мені, будь ласочка, 05 відтіночок? Вона така: звісно, там он ще на тому й тестері є. Я кажу, я вже знаю, по що я прийшла. Схоже на їхню постійну колекцію, там, де тінтуючий бальзам. До речі, мені здається, що тінта трошки все-таки залишає, якщо довго походити, але тут воно з таким от сердечком, якщо трошки викрутити, то назад закрутиться, але якщо на повну, то хер ви його закрутите. Але відтіночок такий гарний і пахне приємно, я вже на літо дістаю його. Будемо користуватись, скоро буде огляд. Колись замовляли таке з AliExpress, а це у нас Love It. Тінт той, що плівочкою, хуєта, тільки зуби пофарбував, але як штучна кров піде. І бздюлінка мініатюрка від Armani. 501 відтіночок, Lip Maestro. Момент, щас сфокусирую. Нема тут такої назви. Коротше, типу вельветова помада, дуже гарний відтінок. Дуже красиво виглядає на губах. Все ніяк не закінчу, бо ну таке гарне, що ж не хочеться завершати. Блиск бальзам від LCF Love Moment Tone 01. Хороший блиск, хороший. Дуже подобається його додавати ось такі от нюдові ліп-комбо. Запашок, звісно, ну не то, щоб прям дуже херовий, но непоганий. Пойдет. Хороший блиск. Трошки впало. Масочка від About Face. Ось така от нічна, типу аналог Laneige. Обожнюю її. Це вже новенька. Я просто, як тільки починаю закінчуватись, одразу, якщо в магазині чи на сайті є, замовляю нову. Напевно, я закінчу всі свої блиски, якщо прям сильно нічого цікавого не буде ні в кого виходити, просто буду тільки цю маску купувати і більше ні на яке гівно для губ гроші не витрачатиму. Ну і перейдемо до олівців. Почнемо з тих, які в Project Penny. Eveline.
Не знаю я, що це за відтінки, тут уже давно всі назви стерлись. Непогані олівці в дереві. Але ось ці от кришечки з точилками я погубила ще в перші місяці. Патрісія Лідо 05. Хороший олівець. Видно, як я його любила. Діва. Куплений ще за часів навчання. Не знаю, що я його взагалі закінчувати буду. Може, просто покладу на згадку. Та й все. Не буду мучити. Jovial Lux Какао 107. Це вже другий. Обожнюю його. Дуже красивий олівець. Сьогодні контур робила ним. Якесь гівно з Аврори за 9 гривень чи за 8. Їх було два відтінка, але я вже той, що світло-рожевий, закінчила. Залишився ось цей от світло-рудий. Твердуваті і, як на зараз, не найкращі. А? Що маю? Golden Rose Matte Lipstick Crayon 0103. Непогані помади олівці, ну більше як помади, ніж як олівці. Треба спеціальна точилка, бо досить великі. Але якщо на якихось знижках, там гривень за 100, то дуже непоганий продукт, якщо чесно. Хотілося б ще 02 відтінок, він, здається, такий темно-червоний. Спробувати. 03 це типу як у Мартіші Адамс сливовий. Але може досить сильно ламатися в процесі підточування, тому у мене новіший відтінок коротший за старий. Бо поки підточувала, зламала кілька разів. Ламель. Гелеві олівці. Мені здається, їх було більше, ні? Так, більше. 404 один з моїх найулюбленіших, бо він найадекватніше на мені виглядає, якщо тільки його повністю наносити. Вони досить сильно застигають швидко, тому не завжди можна це все потушувати чи нанести так, як хочеться. Останнім часом мене щось від них відвернуло. 411 в основному наношу в якості червоної помади класичної, бо відтінок гарний. Ну, або як базу під рожеві, червоні тіні. 409 відтіночок, звісно, ну, такое собі, трошки світлуватий, але ще плюс-мінус. А от 410, ото наче гавна поїла. Ще ці олівці роблять отак. Причому всі. І для очей, і для губ. Оце прям 410 мій кошмар.
А це вже в мене новенький 413, той що такий чилі. Чилі. Щось типу коричневате-червонувате, дуже красивий відтінок. І темний коричневий 412. Зазвичай, коли мені треба був темно-коричневий олівець для губ, я брала той, що для очей. Дуже хороші відтіночки. Далі Феніл, помада олівець, 59-й відтіночок. Типу як бургунді відтінок помади. Але, якщо чесно, ну, за свої гроші непогано, але загалом такий відтінок мені подобається не дуже. New York Makeup Auto Lip Liner Pink Flamingo. Чим думала і куди дивилась, коли замовляла, не знаю. Він непоганий по стійкості, але куди такий колір носити, не знаю. Jovial Lux, старіша версія, без точилки, просто з кришечкою. Це типу і для очей, і для губ. У мене відтіночок Peacock Blue, Rosewood і Nature 05, такий типу консилер, не консилер. Просто дуже світлий олівчик. Можна там в центр губ додати замість світлої помади. Олівці непогані, але не те, щоб прям найкраще. Ну, хоча хороші, Jovial Lux досить хороші олівці, як на мене, особливо в дереві. Ось цей от Rosewood, він з таким шимером. Ну, от наче сатинова помада, як колись були модні. Але якщо в центр губ, досить непогано, хоча рідко користуюсь. Механічний олівчик Jovial Lux для губ і очей Dark Brown 07, який виглядає як відтіночок бургунді, якого тут трошки лишилось, це вже другий олівець. Розмазується, нестійкий, але в свій час мені дуже подобався. Jovial Lux із того ж розряду, що Какао 107 з точилочкою. Це відтіночок 111 Plum. Непогано, але відтіночок не мій. Прогадала. І останній Glambee Lip Pencil 114, типу темно-коричневий, але не зовсім темний. І 115 типу темний бургунді, але не те, щоб дуже темний, але темніший, ніж світліші відтінки. Пояснила, ніхуя собі. У мене ще були дозйоми від Just Kawaii бальзама для губ, який, ну, такої, типу, як Mermaid, не то, щоб дуже сильно хороший. Я згадала, блядь. Glambee Lip Oil Gloss Jollity 03 відтінок. Я, правда, все те картонне пакування прибрала.
Непоганий був тінт, він у мене вже закінчився. І в ньому були блискітки, але ті блискітки всі осіли на дно, тому коли я вже більшу частину використала, на губах почало відчуватись дуже сильно, ось наче пісочок. А то блискітки царапали губи, тому перекуповувати точно не буду. Що тут в мене ще є, що я вам не показувала? Ну, огризок розового олівця. Ну, загалом, мені здається, я показала вам усе. Якщо щось не показала, то будуть якісь там дозйоми, я не знаю. Загалом такою була моя колекція продуктів для губ на даний момент. Пишіть коментарі, підписуйтесь, лайкайте, донатьте на ЗСУ. Пока!